Доброго ранку, друзі. Бажаю всім доброго дня. Це Дніпро. Після таких вибухів вночі, що у нас творилося. Пізно ввечері і вночі була сирена весь час. Ну, якось так. Все ви чули по новинам. А я вийшла, сьогодні субота, вийшла до своєї полунички, думаю, може, треба її підлити вже. Я її недавно підживлювала. Це, друзі, саджанці в мене, які ще залишилися. О, дивіться, які гарні саджанці, яке гарне коріння. Флер. Флер, дивіться, дуже класна полуничка. Вона раніше Альби йде. Ого, гарні корінчики. Дивіться, які саджанці, це супер. Урожайний сорт. Урожайний, надранній, іде десь за тиждень, а то й за 10 днів до Альби. От, ну, наряду із Сандрою. Потім уже йде Бріла. Я Альбу чогось видалила. Ну, не дуже вона мені сподобалася. А це, друзі, я кидаю отакі, що у нас були підпорки, железяки, зараз кидаю оце на зиму, бо в мене Барсік, бачите, він любитель тут мені витовкти все. Я ящики кидаю, і оце все желізо кидаю. А то було таке, що й зрізала розу і теж кидала отак по городі, бо він любить гребти, любить мені шкодити тут. Так, це в мене Флер. Це в мене рядом Лорд. Це старий сорт полунички Лорд, але вона дуже-дуже класна. Дуже крупні ягоди. У мене десь було на півдолоні. Десь є фото, <laughs> я сфотографувала, що на півдолоні ягоди. Теж гарні саджанці. От, і хто вже кого Лорд, хто попробував цей Лорд, то не викидають. Ягода така, вона не дуже тверда, але навіть на продаж вона йде. Ну, тільки вона не буде лежати вам 3-4 дні. А так, для себе, або так, коли хто На базар зразу продати, то нормально. Отак, друзі. Я на базарах не продаю, а ну, в мене мої клієнти полюбляють цю полуничку. Так що, друзі, в мене і тут вона є, і на другому боці є городу, тому що мені цей сорт дуже подобається, лорд. От. Так, підемо далі. А, ще, друзі, покажу вам. Це моя маракуя саджанці. Корінчики дуже гарні, тверді вже, затвердівші. Вже такі, знаєте, як одеревенівші корінчики. І вона вже, бачу, зверху теж пускає. Хто посадить отак ото, дивіться, друзі. Маракуя, да? Я ось посадила її з малесенького корінчика, десь як сірничок. Сірничок. І в мене виросла. Бачите, дивіться, плоди висять. Я багато позрізала, щоб не мішали достигати цим плодам. Вони вже починають трошки міняти колір. Скоро буду зривати. Морозів ще нас не передбачається, так що хай висять. Так, ну оце ж ці саджанці мої. Оце небеса можуть подождати, один кущик залишився. Ожинка. От. А як в мене росте? Ось у мене відра з отворами. І це манюсінькі-манюсінькі корінчики. Такі посадила спочатку у стаканчик на вікні в березні. От, а потім посадила ці корінчики, вже пустили такі паросточки, я посадила їх у відро. І то вже дало плоди. А на наступний рік я оці відра поставлю на літню кухню. Отак зріжу трошки, десь сантиметрів 50 залишу у відрі. Ну, у мене декілька відер, 3 відра у мене таких. От. І буде стояти у мене на літній кухні. А потім я занесу їх десь у коридор на світло, і вони почнуть рости гілочки оці. І коли я їх вже в травні винесу, то вони вже будуть, може, метрової величини. І в мене плоди будуть набагато кращі, набагато раніше, і вони будуть гарно визрілі і будуть крупні.
Так що, друзі, теж в мене є три саджанці маракуї. Хто десь живе, може, в Дніпрі чи в області, то можете придбати. Так, а оце ж, друзі, полуничка, яку я придбала в цьому році. Це герцогиня Дюшес. Отак в мене вона вже, бачите, розрослася. Кущики гарні. От, так що в наступному році теж будуть у продажі. Дай Бог, що будемо живі, здорові, то все у нас буде. Так, йдемо далі. Дар Селект. Така гарна полуничка, французький сорт. Така ароматна, така смачна, має смак червоного вина. Але в цьому році вона мені не дала цих вусиків. Вона дуже скупа на вусики. Це так, для себе любимих, знаєте, мати. І так, я трошки обновила деякі старі кущики. І все. Оце Сандра в мене. Ось, і ось саджанці Сандри. Ось саджанці. Ну, сама Сандра, вона не дуже така, знаєте, що має велике листя. Вона така, більш кущики в неї невеличкі у Сандри. Ну, треба вже пополивати. Ці корінчики гарні донизу, і вони п'ють воду. Тож, надранній сорт із самих-самих ранніх. Ну, вона не дуже така кустиста, йде сама по собі. От. Я її підживлювала. Ні, ну кущики гарні, але вона не дуже така, знаєте, є як флерту кущі великі, такі листя велике. А вона така йде більш менші кущики. Ну, зато дуже смачні плоди. Оце, друзі, в мене батат. Я дивлюся, вже на листях появилися такі плямки буквально за декілька днів. То я думаю, що вже може пора копати. Вже може він і не росте там внизу. Ну, я вже один кущик копала. Ну, десь 2 тижні назад, так. І що інтересно було. Ну, колись я в прошлому році тут дуже гарний урожай був з декількох кущиків. Бріла ось. Ну, в мене вже залишилось прямо декілька стаканчиків, то я і не в счёт. А ось, друзі, лимолексія.
Мені він дуже подобається. У нас його ще мало знають, але мені дуже подобається ця полуничка. Це така царська ягода. Така величезні кущі. Величезні кущі, величезні ягоди. І розсада ще залишилась. Бачите? О, вже треба поливати. Яка класна розсада. І з першого року, з першого сезону крупні ягоди. І дуже-дуже солодка, хочу вам сказати. Дуже солодка. Все. Бачите, які красавиці, які кущики. Так що, друзі, кому треба, звертайтеся. Це так, і до морозу садити, поставили в ямку. Гарна коренева система. Лія цукрова. Теж. Я вже там пегас не показую, його весь розібрали. Чогось так дуже всі хотіли в цьому році пегас, та в мене його багато не було. Ось це лія цукрова. Всі теж гарні дуже саджанці, шикарнючі. Я теж їх підживлювала чистим листом. От. А це, друзі, лючія. Боже, як всі хотіли лючію. Це щось. Я в черзі чекали на лючію. І я ще все-таки поставила вже вроді би ніхто не ставить стаканчики, я все-таки ще поставила трошки. Ну, я не переживаю, в мене я собі, якщо що, досажу. Бачите корінчики. Оце все, що є. Це, виходить, 9 кущиків. Так що, друзі, хто там ганяється за лючією, в мене є. Вона ж теж така не дуже, сказати, кустиста така лючія. Ягід в неї багато, ягоди дуже гарні. Всі дуже в цьому році хотіли лючію. Записувались там на місяць, на два на ту лючію. Ось. Я теж собі трошки досадила іще. Думаю, навіщо покупати якісь там нові-нові сорти, якщо лючія — це суперсорт. Ну, це в мене новий рядок іде. Оце.
Так, чамору треба мені ще трошки підживити і поприбирати, які погані листя. От. Ну, вже чамори теж нема. Це я останнє вчора повикапувала копанку таку, а на весну буде, звісно. Ось іще один кущик знайшла лючії. Так що 10 кущиків у мене. Ось так. Так, саджанці сенсації теж залишилося. Зовсім мало, але гарні, гарні саджанці. О. Азія іще. Так. Ой, Аміра моя ще ось щось викидає ягідки. Ой, ну яка вона смачна, Аміра. Дуже смачна. Азімінка. Моя азімінка. Одна, друга. О, ця розвивається гарно. Ця розвивається гарно. Ой. Так. А у мене ще помідорчики висять. Ось такий сорт до морозів. Хай висять декілька кущиків. <laughs> Ще навіть жовтий зріє. Жовті ще доходять. Так що, друзі, кому треба ще полуничка, хто ще не досадив або шукає якийсь із цих сортів, що я озвучила, пишіть, дзвоніть, замовляйте.